А я тобі, Марія, казав, що я майбутнє бачу.
Ні, вперше чую.
Я от можу навіть під, на підтвердження своїх слів навести, от зразу можу почати з передбачення.
Давай.
Наступні півгодини ми будемо говорити про передбачення майбутнього, про е, таро, про нумеро, астро, астро, кармо і так далі.
К- Кармо.
Якщо ти не проти, а я знаю, що ти не проти.
Ні, я прям готувалася, бо перелік питань з цієї теми і до цих всіх перерахованих людей в мене величезний. Я прям готувалася. Я вчора почитала дослідження і, з вашого дозволу, прям зачитаю, про що ми сьогодні маємо поговорити, і аби не забути. А ти проконтролюй тут.
Це така тема, яка, тема, яка назріла і передзріла вже. Я
Ну, ми з тобою виношували її, виношували, і е, чогось підозрюю, що...
давно, так.
О, я теж спробую зараз е, пророкувати так.
Передбачити трошки.
Е, думаю, що це не останній випуск, присвячений темі магічного мислення. Отже, тарологи, астрологи, нумерологи, кармологи, ворожки, відьми, білі та чорні і одночасно сповідь та причастя в церкві.
Угу.
Мене завжди дивувало це поєднання в, в одній людині, що у нас в Україні досить часто відбувається. Отже, чому в стресові часи люди більше звертаються до магічних сил і релігії? Чи є залежність між вірою в карти Таро та схильністю вірити фейковим новинам? Як віра впливає на критичне мислення, а середній дохід на емоційний інтелект?
Нічого сі. Public Talk.
Ти мені скажи, у тебе в, серед твоїх знайомих чи в твоїх соцмережах, наприклад, побільшало за ці два з половиною роки тих, хто або зайнявся тарологією, нумерологією, або е, ходить, можливо, і звертається по подібні послуги.
О.
Бо у мене в оточенні прям...
Ну, і в мене є окремі особистості, звісно. І я не можу сказати, що у соцмережах, в соцмережах ні. Ну, соцмережі, ти, з іншого боку, вони тобі підсовують те, чим ти цікавишся, ясно. От, але, ну, так, так, звісно, є люди, які зайнялися тарологією і більш активно зайнялися ті, хто раніше цим так займався якось походя.
Я раніше навіть не знала, що таке карти Таро. Я думала, що це, ну, така гра, ну, типу, як є карти там звичайні, там в дурня грати, а це, типу, карти Таро. А це, виявляється, робиться розклад.
Дисклеймер, якщо ти не проти, Ми в сьогоднішньому своєму випуску нічого не висміюємо. Будь ласка, не треба на нас нічого наводити.
Що взагалі?
Нічого не треба. Ми нікого не висміюємо. Ми з Марією ставимося з повагою до будь-чого. І, е, майже
Ти боїшся, що порчу на тебе після сьогоднішнього випуску наведуть, і тому...
до будь-чого, окрім росіян. От, е, ми ставимося з повагою і до тих, хто вірить у Таро, і до тих, хто не вірить у Таро, або у перед... в принципі у все, що пов'язано з передбаченням майбутнього. І, звісно, у нас з Марією є свої якісь переконання з цього приводу. А, і у кожного людини вони є. От, але, будь ласка, не треба сприймати наш випуск як намагання сьогоднішній, як намагання висміяти або постібатися з людей, які вірять тарологам, нумерологам, астрологам і так далі.
Public Talk. Так, сьогоднішня наша мета не висміяти, ти так відбився, я тебе трошки додам.
Так.
Сьогоднішня наша мета розібратися, як це і чому це працює, на яких важелях я
І хто цим користується, використовуючи, знову-таки, і вибачте, людські емоції, яких багато під час війни.
і користується також, бо
І люди хочуть на емоціях, звісно, знати майбутнє. І навіть журналістів, не тільки тарологів, а й журналістів часто питають, коли закінчиться війна, там, що там Марія ти казала, контрнаступ коли і так далі. Вони думають, що журналісти знають майбутнє, тарологи знають майбутнє. Люди хочуть знати майбутнє, а в стресові часи ще більше.
повертаючись до м, твого дисклеймера, скажу, що за моїми спостереженнями навіть рівень освіченості не завжди корелюється з тим, у що людина вірить і наскільки серйозно сприймає усілякі магічні сили і так далі. Це може бути людина з кількома вищими освітами, дуже освічена. Це може бути правоохоронець-силовик, який працює криміналістом, патологоанатомом, здавалося би, де ще взяти ну, більш-більш реального е, життя.
Знайдіть. Так.
Це можуть бути військові, це можуть бути волонтери. Це взагалі, як на мене, ніяк не залежить від фаху і освіченості. Від чого залежить? Давай.
Знайдіть наш старий випуск з пані Бариновською, психологиною, вона там якраз про це розповідає.
І сьогодні в нас теж будуть коментарі психологів.
Психологів
Давай по порядку. Я сьогодні трошечки пошерстила соцмережі, ввела просто в інстаграмі в пошуку таролог, і мені видало купу всього, тобто пропозиція на цьому ринку дуже-дуже велика.
на пропозиції.
І я намагалася глянути профілі цих людей, які пропонують ці послуги, розклади на картах Таро, передбачення. Це і якісь там навіть мужчина такий був в годах, <laughs> пропонував, і якісь дівчата на вигляд за віком студентки, прайси дуже різні, ну, типу, там було в них в закріплених highlights, типу, відповім на одне ваше запитання за двісті гривень. Тобто це онлайн, ти сидиш собі на роботі, відправляєш так, чи любить мене Павло? І вона тобі, значить, за двісті гривень каже, так, Люба.
Чи зраджує мені Павло?
Я думаю, це питання частіше задають, про це ми також. Так.
Я і також я сьогодні в себе в Instagram запитала підписників, чому, якщо ви звертаєтеся до спеціалістів такого фаху, я бачила там і кармологи є, і нумерологи, і ну, купа-купа всього цих.
Угу.
Але, як на мене, тарологи зараз в топі. Так от, я запитала в підписників, чому, ну, яка ваша мотивація, з чим ви туди йдете. Жодна з підписниць та підписників не знайшлися, хто хотів би розказати, бо підозрюю, підозрюю, бояться засудження, але натомість наш з тобою колега В'ячеслав Мавричев, який є шеф-редом Суспільне Харків, і
Ніхто не користується, так? Угу. Підписуйтеся на Telegram-канал Суспільне Харків, а не на всяку анонімну, ладно, проду.
так, це те, що ми завжди радимо як авторитетне джерело інформації. Так от, Слава багато-багато років працює в полі, і зараз, коли він є шеф-редактором, виїжджає особисто і знімає, фільмує всі прильоти, влучання. Давай послухаємо. Я, на мій подив, прийшов до мене Слава розказати про свою віру в магічні сили.
В березні двадцятого року.
Це не Слава, Олександр.
Це не Слава, у нас є Слава, я не, не, не з того.
Згадалося, як на місцях нічних влучань рятувальники та поліцейські один з одним прощаються і бажають наостанок нудної ночі один одному. А саме нудної, неспокійної, не тихої, нудної ночі. А воно звучить щоразу як якесь заклинання, знаєш, такий а, локальний забобончик, такий милий-милий. І наче ж розумію, як працює магічне мислення, наче ж це взагалі частина нашої роботи розуміти, як наш мозок, як ми самі себе обманюємо, але вже давно, дуже давно, мабуть, ще з весни двадцять другого року, я так само почав підхоплювати це. Мені здавалося спершу, що я підіграю хлопцям, потім я виправдовував себе тим, що ну я ж це жартома роблю. Але ж насправді все одно десь там, на рівні чогось зовсім дрімучого, тваринного, все одно ж ти хочеш вірити, що це заклинання спрацює, наче, наче ось те варварство, яке несе війна, наче воно виштовхує в кам'яний вік, ось у кам'яний вік забобонів просто виштовхує з тебе все раціональне. І на тлі безсонних ночей, на, на тлі постійних обстрілів, на тлі шаленого фізичного, емоційного виснаження, те магічне мислення, воно стає ще більш нав'язливим.
Це був Слава Мавричев, шеф-редактор Харків, Суспільне Харків.
Е, я продовжу про свій research сьогодні в соцмережах.
Продовжуй.
Я не дуже знаюся, чесно, на темі ворожок і всього цього, але приблизно годинка пошукової моєї операції в Гуглі сказала мені, що однією з найпопулярніших ворожок України зараз є Марія Тиха.
Марія Тиха, навіть я знаю Марію Тиху.
Ну, ти...
Я от, наприклад, теж бачив її, вона, вона навіть в ефірах була у Плюсів.
Слухай, оце, мені здається, проблема. Ти просив не висміювати, але колег я можу висміяти, бо мені здається, що легалізація ворожок шляхом запрошення їх на етери, на телебачення, в ютуб-канали, це не є окей. Сказала людина, яка працює на телеканалі ес те бе.
Ес Те Бе, де Марія Тиха брала участь у програмі «Битва екстрасенсів», так?
І, власне, звідти і пішла її популярність, я так розумію, бо в її профілі в Інстаграмі вказано, що вона там учасниця битви екстрасенсів, що вона про себе пише «Главна відьма України». І...
Ой, можна я скажу, що вона про себе говорить трошечки, трошки контексту.
Угу, давай, давай. Давай.
Предсказания выставляются не для понта, чтобы попонтоваться, что вот какая я красава, у меня все сбылось, посмотрите. Нет. Предсказания, которые сбылись, сбылись, выставляются не для этого. Они выставляются для того, чтобы обратить ваше внимание на то, что, ребят, прислушайтесь, пожалуйста. Я же не просто так говорю, я же не просто так выхожу в эфир. Вы думаете, я довольна, думаете, я радуюсь, когда выхожу в эфир? Честно, я бы лучше бы в развлекательных шоу бы скакала, танцевала, пела. Но я знаю, что у меня есть определенное кармическое задание. Я знаю, что у меня есть обяз перед вами. Я знаю, что у меня есть долг перед народом Украины. И это не придумано мною. Вы сами об этом говорите. Я знаю, что вот каждый мой день, он не зря. Я, в принципе, не зря живу в этом мире.
Public Talk. Що Марія Тиха, власне, передбачає? Я подивилася, наприклад, чи є коханка у чоловіка Маші Єфросиніної. Ну, це те, той хайп.
І що є?
Слухай, я так і не подивилась це відео, бо мені, чесно кажучи, не цікаво.
Ти або займайся темою, або я не знаю.
Вона приписує... <laughs> Вона приписує собі, наприклад, що вона передбачила розлучення Костянтина Меладзе та Віри Брежнєвої. А ще вона в недавньому, в одному з недавніх інтерв'ю розказала, що її дохід – це понад десять тисяч доларів на місяць. Я так розумію, що вона має досить високі гонорари за свої передбачення. Вона періодично викладає на своєму ютуб-каналі передбачення що, щодо війни.
Розклади, так, відео з розкладів.
Як ти розумієш, це дуже популярна і хайпова тема.
Про Харків ось.
Давай, до речі, послухаємо. В неї є там прям етер, де вона, значить, на картах Таро розповідає по кожному місту, куди, значить, прилітатиме. Ось це, по-моєму, було передбачення два місяці тому.
У меня с правой стороны торговый центр, опять-таки, с большим-большим экраном.
Це про Харків.
Я вижу от себя справа торговый центр. У меня такое чувство, что стоят манекены. То есть вот с улицы. То есть я иду, справа от меня манекены стоят. Витрина стеклянная. И сверху типа как экран такой с рекламой. Это уже не первый раз, кстати. Он справа от меня. Я иду вперед, получается, прямо. То есть я иду прямо, и какая-то такая длинная тоже аллея идет. Длиннющая аллея. В какие-то дворы меня заводит. Второе. Я по-прежнему вижу ту стену с граффити. Там здание то ли заброшенное, то ли что-то там раньше было. Заброшенное здание какое-то и граффити на нем. По автовокзалу прилетело. Видите, тоже сбылось оно через месяц, по-моему, после предсказания. Почему-то показывают опять-таки район автовокзала снова. Дом длинный. И у меня почему-то вот, вот с окна вид на остановку. Прям остановка. Вижу остановку. Красный цвет остановки вдоль дороги. Это возле вокзала, автовокзала должно быть. Почему-то Салтовка снова фонить начала. Такое чувство, что через дорогу от базара. И то ли там воду наливали. Знаете, это вот когда воду наливают, колонки вот эти, или как оно называется правильно.
Отака.
Е, Вгадаєш, е, припишеш собі, що ти передбачив щось. Не вгадаєш, ну п'ятдесят на п'ятдесят промовчиш. Це та, так працює, е, розумієш? А коли люди в такому хронічному стресі, як ми зараз, і коли ти на власні очі бачиш абсолютно неймовірні речі, які не вкладаються в голові, як, наприклад, авіабомби по пологових будинках, по лікарнях, і тобі здавалося раніше, що в двадцять першому сторіччі це абсолютно неможливо, тобто ти вже на власні очі побачив щось абсолютно неможливе. Ти ладний повірити після цього в ще якісь абсолютно нелогічні, неймовірні речі. Тобто,
В принципі, війна, я маю на увазі ця війна вже після великого вторгнення, дуже багато сюрреалізму в цьому всьому. І, звісно, що магічне наше як мислення, воно посилилося. Магічне, містичне. Господи, хто міг думати, що буде воювати, там, що Зеленський, що це буде Зеленський. Ну, я маю на увазі, що Зеленський колись був в ка ве ені, там танцював перед Путіним, тепер він з ним воює. Ну, стільки кінематографічного, магічного і містичного, що, звісно, чого ж не вірити і в передбачення різного рівня тарологів і астрологів.
до речі, маємо, ми запитали одну знайому тарологиню, дякуємо їй, що погодилася записати для нас це повідомлення. Ми запитали в неї, чи бачить вона, що з вторгненням якось змінилися запити людей, і як вона сама пояснює те, що люди звертаються до таких, до тарологів, як вона сама.
Отже, звати її Анна.
Люди звертаються до Таро найчастіше вже коли зайшли у кут і не можуть вийти, або думають, що зайшли у кут, і їм якась потрібна там порада, підтримка, яка, рука, яка просто виведе з цієї ситуації. Ну, тобто Таро в цьому випадку це як милиці. А є інший варіант, коли люди всі свої успіхи, невдачі приписують зовнішнім силам, не собі. І відповіді також шукають у зовнішніх силах. Ну, це вже про перекидання відповідальності з себе. За останні пару років у людей ті ж самі проблеми, як і були. Побутові. Це відносини, це робота, це якісь склоки, скандали між колегами-подругами. Тобто сказати, що люди якось звертаються на індивідуальні консультації з приводу війни, особо ні. Іноді люди хочуть знати, що мені краще робити, наприклад, виїхати з міста або за кордон поїхати, коли люди не можуть прийняти рішення, там є варіант подивитися, де людині буде краще. Але ж все-таки людей, люди живуть життя, все ж таки їх цікавить побутова ситуація. Відносини. Відносини – це на першому місці між чоловіком і жінкою. Це людей, ці всі любовні трикутники, ці всі зради, ці всі побутові проблеми у людей на першому місці.
Бач, Марія, війна війною, а любовний трикутник, як би сказати, не подінеться так.
Ну, от нікуди ніколи не зникне. Аня трошки сказала про те, що це милиці. От я, коли була у мене суперечка з однією людиною, яка вірить в тарологію, і я тоді сформулювала для себе, що мені в цьому не ок. Це таке перекладання відповідальності, коли ти намагаєшся пояснити якусь несправедливість, наприклад, яка відбулася, і намагаєшся її пояснити тим, що ну, зірки так склалися, а не проаналізувати себе, відрефлексувати, про...
Так, тут також, також закладено наше, в принципі, наше небажання, у всіх в нас воно є, в якійсь мірі, не брати на себе відповідальність, щоб з'явився хтось, хто за нас вирішить, чи повертатись мені у Харків, чи виїжджати мені з Харкова, чи купувати мені там квартиру зараз у Харкові, чи почекати, чи там, я не знаю, що ще.
зробити висновки.
Ну, всі, нам всім хочеться, щоб хтось за нас, ну це, мабуть, інстинкт дитини, нам хочеться, щоб на нас от наш, наш батько або наша мама якась за нас прийняла рішення, а ми хочемо собі от, ну, просто жити.
Ти е, дуже правий щодо дитини, бо, е, звісно, що в такій темі ми не можемо обійтися без коментаря е, психолога. І е, я попросила Ольгу Білопольську, аналітично орієнтовану психологиню, як вона мені представилася, е, розповісти, чому це працює з точки зору психіки, психології, психіки, чому ми частіше ось такі стресові моменти звертаємося до е, таких фахівців, якщо це так можна називати?
Ну, це справа в нашій психіці, котра в складні моменти, да, переживаючи певний стрес, ніби регресує на попередній момент, попередній етап свого розвитку. Тут можемо порівняти з первісними нашими якимись людьми, котрі мешкали на нашій землі. Вони не мали відчуття контролю ані над природними силами, ані над якимись іншими обставинами. І відповідно до цього, що вони робили, вони собі склали можливий елемент контролю, який відбувався в ритуалах тощо. Тобто я нічого не контролюю, але я знаю, як це нібито проконтролювати зі своєї точки зору. Я йду на якийсь ритуал для того, щоб задобрити ту силу тощо. Або я йду до жреця, який може ту силу задобрити тощо. Якщо ми говоримо вже про ворожок і астрологів, то вони можуть дати таке відчуття нібито контролю своїми передбаченнями. Ну, передбаченнями, може, в лапках, але вони розповідають, що як може статись, що може, як може розвиватись та чи інша ситуація. Відповідно до цього ми так ніби вже маємо, да, та розуміємо нібито, та, що відбувається в тому світі, як нам краще поступити.
Public Talk. Ну і ще один важливий момент, мені здається, емоційне, емоційна розрядка.
Кажи.
Згадай Арестовича два-три тижні, це ж теж туди ж.
Заспокійливе, так, абсолютно.
Люди хочуть якоїсь надії, люди хочуть заспокоїти нерви, і, ну, включається ворожка Арестович. Ем...
Я думаю, що зараз настав час Євгена Лісічкіна, а потім ми вам поставимо, ну, в смислі, ввімкнемо ще одну цікаву думку з цього приводу.
Чекай, Євген Лісічкін – це співзасновник Харківського антикорупційного центру, і щотижня в Public Talk він робить моніторинг російських фейків та пропаганди.
Російська пропаганда на фоні нещодавніх прильотів по Харкову народила чергову конспірологічну теорію, побудовану на відвертому фейку та вигадках. В один відносно популярний російський паблік в Telegram, орієнтований на Харківщину, начебто написав підписник харків'янин після прильотів, що він впевнений, що до питної води додають якісь препарати на кшталт антидепресантів. Емоції приглушаються навмисно, бо він сидить біля вікна, поряд був приліт, будинок аж підстрибнув, а в нього нуль реакції. Згодом начебто зрозумів, що сталося, але теж беземоційно. На фоні цього робиться висновок, що у Харкові, як і у багатьох інших містах України, проводяться експерименти щодо придушення волі та контролю свідомості. Для максимального ефекту речовини додають у воду та продукти, розпорошують на вулицях. Спочатку начебто для емоцій агресії, а тепер для аморфного сприйняття реальності. До цього ще було декілька постів про начебто невипадковий смог у повітрі в місті. Насправді якість повітря в ці дні у місті не найкраща у зв'язку з великою кількістю лісових пожарів навколо міста та в самому місті. Таку конспірологію не повірили навіть більшість підписників цього пабліку. Не переконало російських конспірологів-пропагандистів навіть офіційне повідомлення на сайті міськради, що у Харкові розпорошують препарати на основі грибів та бактерій, обробляючи зелені насадження для підвищення стійкості дерев та їх підготовки до зимового періоду.
Чи гриби вже?
Також на цьому тижні окупаційна влада Харківської області, яка перебуває на території держави-агресора, заявила, що Харківська міськрада була зацікавлена в ударі та обстрілі палацу спорту, який відбувся першого вересня, його знищенні, і були це безпосередньо замішані представники міської влади в коригуванні цього удару, бо сама будівля палацу спорту як нерухоме майно перебувала у заставі у кредитної організації іноземного походження і не могло утримуватись за рахунок коштів бюджету міста Харкова. Борг був великий, в цьому вибудовується, за словами окупаційної влади, пряма зацікавленість керівництва міста у знищенні заставної будівлі, наголошують окупанти. Насправді ж, по-перше, на комунальне підприємство «Харківський палац спорту» виділялись кошти і будівля утримувалась за рахунок бюджету і продовжує утримуватись, навіть в той момент, коли була заставним майном. А по-друге, ще в липні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Харківська міська рада погасила кредит, який брала для будівництва парку імені Горького, тепер який має назву Центральний парк. За право вимоги за кредитом заплатили вісімдесят два мільйони гривень, тобто в рази менше, ніж була номінальна вартість кредиту. За словами міськради, економія склала триста мільйонів гривень бюджетних коштів. Тобто про заставне майно палацу спорту – це інформація, яка не актуальна вже більше року. Прильот кабу біля підземної школи у Харкові російська пропаганда намагається видати за ліквідацію когось важливого. Крім цього, ворожа пропаганда намагається просувати дезінформацію, що ліс за Т Ц «Караваном» підпалила харківська влада, щоб надати цю ділянку забудовникам для побудови житлових будинків. Харківський міський голова Ігор Терехов запевнив, що там планується висадити дерева та інші рослини. Ця зона була, є і буде зоною рекреації, за словами Ігоря Терехова. Коли це стане безпечно і можливо, на цьому місці буде створений парк, де зможуть відпочивати місцеві мешканці. Жодних інших об'єктів там не буде.
Public Talk.
Ну і в останні хвилини нашого етеру, як на мене, найцікавіша інформація, бо е, дослідження соціологів, проведені в різні роки в різних е, країнах, е, свідчать про те, що релігійні люди та люди, які вірять ворожкам, тарологам і е, тому подібне, більше схильні вірити в фейки та пропаганду. Ці люди більше залежать від власних емоцій. Ось так. І знайшла я цю інформацію завдяки Ірині Міщенко, волонтерці, засновниці благодійного фонду «Мисливці на орків» та дослідниці фейків та пропаганди. Давай послухаємо, там дуже цікаво.
В березні двадцятого року, одразу після того, як ковід дев'ятнадцять було оголошено міжнародною пандемією, аналіз в дев'яноста п'яти країнах світу показав трьохсотвідсоткове збільшення пошуків слова «молитва» в Google. Інші опитування, проведені в той же час, показали, що більше половини американців молилася в надії покласти край пандемії. А додаткові опитування виявили, що люди читали релігійні тексти та носили релігійні предмети. Дослідження також показують зв'язок між соціальною та економічною безпекою і релігійністю. У країнах з високим рівнем стабільності люди частіше не вірять в Бога, тоді як у менш стабільних суспільствах віра зростає. Дослідники зазначають, що освічені особи, як правило, менш схильні до релігії та частіше звертаються до альтернативних джерел як способу подолання стресу, таких як наукові розробки та там, новини там, про вакцинацію, наприклад. Як на мене, в релігії, сектах, інфоциганстві є одна спільна риса. Це, це міф. Так, міф вносить ясність і заспокоює людину, дає відчуття контролю. Пастка в тому, що міф не має зв'язку з реальністю, а значить, шкодить людині тверезо зважити ситуацію, прийняти відповідні міри в реальному житті. Наприклад, знайома не хотіла виїжджати з Бахмуту взимку двадцять другого року через те, що гадалка на Ютубі казала, що місту нічого не загрожує.
От такої.
От це, мені здається, найважливіше, що це може нашкодити. Віра в якісь магічні передбачення може нашкодити. Ми всі реготали з і засуджували людей, які, наприклад, там відмовлялися від медикаментозного лікування, бо там хтось щось там передбачив, так, це виглядає е, дикістю.
Так.
А тут е, ті самі люди можуть іти до таролога з запитаннями, чи варто е, виїжджати за кордон, чи повертатися.
Тому, тому фіналізуємося ми сьогодні. Мені здається, мені здається, Такою думкою. Ну, мені здається, що ця думка, щось вона мені от крутиться в мене в голові весь цей час, що можна вірити в будь-які передбачення майбутнього, якого ніхто не знає насправді. Але, ну, я закликав би людей все одно вчитися брати на себе відповідальність. Не забувати про це. До кого б ви не зверталися? До тарологів чи не зверталися до тарологів, нумерологів, астрологів і інших, інших людей. А все одно брати відповідальність за своє життя і за свою долю на себе. Ніхто за тебе твоє життя не проживе. Ну, от якась така думка.
Однозначно.
От. Тому до наступного разу. На сьогодні ми все. Щасти.